Всім доброго дня, любі друзі! З вами на зв'язку AutoPOINT. Сьогодні в нас в продажі з'являється Peugeot 508 2012 року випуску. 1.6, дизель, механіка, 184 тисячі кілометрів пробігу. Отже, класний автомобіль з маленьким пробігом, обслужений і є багато чого по ньому розказати. Отже, давайте почнемо. 1 кілометр тому замінений повний комплект ГРМ, ремінь генератора з роликами та натягувачами, замінена водяна помпа, проведена діагностика підвіски. Отже, по автомобілю питань немає, він продіагностований, замінений ГРМ. Отже, ви сідаєте на ньому і їдете, і пересуваєтесь на впевненій. Отже, класна комплектація. Мені подобаються універсали від Peugeot, тому що вони доволі такі гарно виглядають і в них класні диски йдуть. Отже, у нас 17 легкосплавні диски Peugeot, 215-55 R17 резина, вона у нас літня, і причому в неї ще є нормальний залишок. Я б не сказав би, що вона вбита, а ще нормальна резина тут стоїть. Отже, класно виглядає, мені подобається дуже іменно цей кузов, сірий колір з цими хромованими дисками. Виглядає класно. Давайте перейдемо до салону. Це у нас такий салончик. Салончик у нас в гарному стані. Отже, у нас є підкачка поперекового відділу, у нас електромеханічне регулювання, у нас електросклопідіймачі на 4 двері, у нас електрорегулювання дзеркал також є. Маємо таку прекрасну, дуже велику панораму на всю стелю. Отже, у нас є круїз-контроль, у нас є ліміт швидкості, у нас є управління бортовим комп'ютером автомобіля, управління системою мультимедіа. Також ми бачимо такі кнопочки, у нас є відкриття багажнику, звідси відкриття заливної горловини. Отже, у нас п'ятиступенева механіка, у нас є підігрів передніх сидінь, маємо також клімат-контроль двохзонний і систему мультимедіа. 12-вольтовий роз'єм, звичайно, і попільничка. Отже, в салоні доволі таки комфортно, приємно, мені подобаються ці глянцеві вставки. І тут, і тут вони виглядають доволі таки класно, і вони не затерті, що саме головне. Стан у автомобіля дійсно класний. Отже, давайте перейдемо до заднього ряду сидінь. Такий у нас великий просторий задній ряд сидінь. Дуже тут класно, дуже приємно. Така стеля в нас. Мені дуже подобається. ISOFIX для дитячих автокрісел, звичайно, є в наявності. У нас такий підлокітник з підстаканниками. Також ми можемо регулювати обдув і 12-вольтовий роз'єм. Отже, пасажири позаду зможуть заряджати телефони без проблем. Такі сіточки в нас є для якихось речей. Такі в нас ніші є, сюди 1,5-літрова бутилка без проблем залазить. Класно, місця тут багато, ергономічно, продумано і дуже світло, дуже тут мені подобається. Отже, давайте перейдемо до багажнику. Дуже великий багажник, це у нас універсал, він тільки може бути великим, по-другому ніяк. У нас такі є ніші тут і тут.
Маємо також складання заднього ряду сидінь для перевезення негабаритних вантажів. Така у нас ще є тут ніша, і там ще одна маленька. Дивіться, місця тут дуже багато під якісь особисті речі, під тряпки, під ганчірки і ще під щось саме те, що треба. Така хромована вставка. Виглядає доволі таки добротно. Не сказав би, що дешева машина, виглядає вона так, нормально, більше до дорогого класу автомобіля. Маємо парктроніки задні і маємо також фаркоп. Отже, ви зможете зачепити сюди прицеп без проблем, встановлювати його не треба. У нас на автомобілі встановлений хромпакет. Це означає, що він у нас є ще й на рейлінгах. Це виглядає доволі таки красиво, особливо сірим кольором. Мені подобається. Отже, технічно справний автомобіль в гарному стані з невеликим доволі таки пробігом, як для універсала з Європи. Отже, якщо він вас зацікавив, ми знаходимось AutoPOINT Київ, ми знаходимось в Білогородці, вулиця Софіївська, 19, працюємо з 9 до 19 по будням. Тому приїжджайте, ми вас чекаємо, зможемо провести вам тест-драйв, зможемо вам показати детальніше цей автомобіль або провести техогляд на СТО, якщо ви забажаєте. Отже, ми вас чекаємо, всім гарного дня!